В соцмережах розмістили оголошення заклик до вінничан, які повернулися з Київського майдану і готові поділитися з нами інформацією. Вже є декілька людей, які відгукнулися на наше звернення. Тож далі пряма мова учасників Євромайдану.
На Майдан поїхали вчора з самого ранку і були до, десь до третьої години дня. Не дійшовши ще до Майдану Незалежності, там деякі хлопці починали там, чого ми сюди йдемо, потрібно йти на Банкову, там потрібно йти. Ну, я так розумію, що провокатори, але їх, як правило, осаджували ті ж самі, які рядом йшли з ним, ніхто туди стороні не вмішувався. І ідея, йшов з нами киянин, який, ну, по віку він років на десять, мабуть, двадцять старший за мене, ну, п'ятнадцять, може, старший за мене. Він сказав, що каже, до тих же самих хлопців, каже, хлопці, ваша справа ви стояти. Де ви будете стояти, без різниці, чи на Майдані Незалежності, чи на Володимирській, чи на бульварі Тараса Шевченка. Головне, щоб Україна піднялася, встала і показала, що ми все-таки це ми. Це не, ніхто нам гроші ніякі не платив, ніхто нічого нас не викликав. От ти захотів, ти приїхав сюди.
В неділю я була на Майдані, тільки я була, я була на Банковій. Я спочатку підійшла туди, просто ми завернули, ми побачили, що їде туди цей трактор. І було дивно. Ми просто вийшли з Монт... на Майдані було безліч людей і замерзли в ноги, захотіли пройтись. Ми пройшлись по Інститутській, туди дивимося, якийсь їде цей трактор. Ну, ми здалеку дуже дивились. І потім дуже дивна була ситуація, коли йшли оці озброєні ці молодики, повні, їх не було видно, хто вони, що вони. І було, ну, як на мене, я не можу стверджувати, це стовідсоткова провокація, це мій погляд, то, що я бачила. Тому що коли вони починали кидатись на цих міліціонерів, що перші стояли, могла б міліція відразу їх ліквідувати. Оцих там було двадцять чоловік, що поки не виник отой весь конфлікт і вся потасовка. Чомусь ніби як міліція чекала, поки От, поки нахлине народ, поки, а всі, коли всі кричать, коли, ну, коли вже, коли паніка, коли вже е, взривались ті, той сльозогінний газ, ми, звичайно, звідти втекли. Ну, але я, я потім стояла аж там на початку Інститутської, то звідси вибігали люди з розбитими головами, і як, наскільки я бачила, більшість це були люди з камерами і з фотоапаратом. А ті, які йшли в, з цими дубінами, їх я не бачила, щоб вони виходили там, не знаю. Я не можу це якось робити висновки, але це то, що я бачу.